Більше 500 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, з яких переважна більшість – діти. Такі дані за останній тиждень. В Коростені, як і у всій Україні, почали масово хворіти на простудні захворювання. Утім, лікарі спокійні, поки цифри вписуються у статистику. Та епідемія грипу, яка крокує поряд із простудними хворобами, не за горами.
Захворюваність в нашому місті одна з самих високих по області. Якщо у нас показник, скажімо, 78, то по області всього 42.
А з чим це пов'язано?
Точно сказати, з чим це пов'язано, ні. Або виявляємось дуже добре, або якісь негаразди в температурному режимі, яке може безпосередньо впливати на стан здоров'я, тому що гострі респіраторні інфекції починаються, як правило, з простудних захворювань. І тоді підключаються віруси, які спонукають виникнення тієї чи іншої хвороби.
За даними Житомирської обласної вірусологічної лабораторії, сьогодні із тих хворих, які були обстежені лабораторно, висіваються в основному віруси парагрипу та аденовіруси. Коли ж очікується епідемія грипу в Україні і які штами нам чекати?
І в цьому році очікується, як і в минулому році, три типи вірусів грипу. Це грип А H1N1, грип А H3N2 і грип Б, Массачусетс так званий. Ну, згідно знову ж таки тих прогнозів, очікується перша хвиля, як в минулому році, підйому десь в кінці грудня місяця і можливе підвищення рівня захворюваності і в майбутньому році десь в кінці лютого, на початку березня місяця.
Всі ми пам'ятаємо 2009 рік, коли щоденно фіксувалася велика кількість хворих на грип. Цьогоріч таких несподіванок не очікують, кажуть інфекціоністи. Проте готуватися до захисту від грипу і застуди треба, пам'ятаючи про ускладнення.
І треба, оце перше, що застережувати себе, щоб не простудитися. Потім засоби особистої профілактики, вести здоровий спосіб життя, значить, загартовувати свій організм, вживати якомога більше вітамінної продукції, овочі, фрукти, різні настоянки елеутерокока, женьшеню, вживати такі, так би мовити, природні антибіотики, як часник, цибулю, хрін і так далі, вони досить згубно діють на віруси.
За перших ознак недуги лікарі рекомендують ушпиталення. Це стосується груп ризику. Це перш за все хворі на цукровий діабет, астму, люди, що мають серцево-судинні хвороби та зайву вагу. Іншим же викликати медика та не займатися самолікуванням. Ще одним дієвим видом профілактики є щеплення.
Одним із надійних захистів такого плану є профілактичні щеплення проти грипу. От я навіть знаю по собі, я кожен рік щеплююся і останніх 5 років я грипом, так би мовити, не хворів. Як я сказав вже, за фінансової скрути практично бюджетні кошти на це не виділяються, а закупити за свій рахунок не кожен житель бажає.
Отже, як ми будемо берегтися від грипу, залежить від наших гаманців. Лікарі ж радять дотримуватися елементарних правил гігієни. Більшість хвороб ми переносимо на руках, тож частіше мийте руки, не менше 30 секунд. Кардинально змінити ситуацію може лише несподівана поява нового штаму грипу, говорять інфекціоністи. Такого ані у світі, ані в Україні поки не бачать.